Після розриву контракту з Ердман, DreamWorks вкотре мала себе врятувати завдяки Шреку. І таки врятувала, але при цьому зробила найгірший фільм франшизи. Як так сталося? І чи справді цей фільм найгірший? Зараз розберемось, Єнот Animation з вами, і ми поговоримо про тонкощі виробництва, прийняття цього фільму критиками і нами, звичайними глядачами. Джефрі Катценберг після успіху другого Шреку одразу заявив, що і третій, і четвертий будуть розроблятися фактично одночасно, і п'ятий теж планується, він мав бути приквелом, з якого б ми дізналися, як Шрек опинився на болоті. І третя частина значно підпортила ці плани, бо приквел ми так і не побачили, вже й Джефрі Катценберг не працює в DreamWorks. Мультфільм, що став символом протистояння DreamWorks і Діснея, не знімав режисер першої і другої частини, бо він пішов працювати в Дісней, знімати «Хроніки Нарнії». Але Ендрю Адамсон залишився консультантом і кожні 4 місяці приходив, дивився, як там в них справи, давав поради, а знімав цю стрічку інший режисер Кріс Міллер. І дуже забавно, що в третій частині нема говорящого дзеркала, бо саме він його озвучував. Для третьої частини використовували залишки ідей від другої. Пам'ятаєте, що Шрек мав відмовитись від трону? Так от жабячий король помирає, і Шрек настільки не хоче правити, що преться у Вудчестер, аби знайти там якогось Артура і посадити його на престол. Дорогою пробовкується, що королем бути не так вже й легко, і намагається притягнути хлопчика силою, але, на щастя, Арті настільки співчутлива дитинка, що вирішує допомогти Шреку, коли дізнається, що його дружину і його друзів взяли у полон. Він так само викликає жаль у Мерліна, і той переносить всіх персонажів за тридев'ять земелля, де захопив владу принц Прекрасний, який мріє поставити театральну виставу, де він нарешті переможе Шрека. Дивовижно, що Огр тут себе не проявляє, як той, що всіх спасе, хоча чого дивовижно, Фіона завжди була самостійною і моцною, а тут проявилися всі принцеси і мама Фіони, яка таки заявила.
Ти ж і так знала, що бойовий дух успадкувала не від батька, чи як?
Але проблему реально вирішує Арті, який толкає промову, і якимось дивним чином ця промова відгукується в серцях лиходіїв. Ну а принц Прекрасний не помирає. В інтернеті ходили суперечки, помирає він чи ні, але він ще з'явився потім в трилері, коротесенькому мульті по Шреку, знятому до Хеллоуіна. І весь інтернет, всі критики заклеймили цю частину як саму погану у франшизі. Хоч, на мою думку, вона Нормальна, на рівні першої і другої частини просто перестала дивувати. Розрив шаблонів – це те, чим перший Шрек змусив полюбити всю франшизу. Я казав вже у другій частині, я його сприймав як звичайний мульт, бо успіх Шрека змусив всі інші студії робити те саме, додавати дорослий гумор, стьоп, переосмислення казок. І студії DreamWorks довелось конкурувати не тільки з Діснеєм, а й зі студіями поменше. Blue Sky з льодовиковим періодом постійно порівнювали зі Шреком, бо там велетень і балакуча звірючка. І мультфільм теж доволі таки смішний і нестандартний. Я вже згадував «Червоний капелюшок», де був новий погляд на казки. В 2006-му вийшов мультфільм «Щасливо назавжди», який також був переосмисленням казок, а в 2007 році, 6 лютого, вийшла третя попелюшка від Дісней, яка знов-таки переосмислила казку і зробила головну героїню феміністичною. Шрек запізнився. Він вийшов 18 травня 2007 року і ніби не давав нам нічого нового. Хоч в мультфільмі була така сама або й більша кількість посилань на попкультуру і доволі таки круті жарти, як шикарна сцена смерті. Ви бачили, щоб хоч хтось, хоч десь зробив це настільки смішно і при цьому не переходячи у чорний гумор.
Капелюха надінь, дурню.
А як гарно в цьому мультфільмі піднімається тема Child Free, а саме головне те, чого не було у першому Шреку. Коли ви з кимось одружуєтесь, ви маєте поділяти його бажання і світогляд.
Я сказала, що вагітна!
Це гарно!
Чесно? Я рада, що ти так думаєш.
Шрек і Фіона не говорили про те, чи хочуть вони бачити родичів, чи хочуть вони дітей, яким вони бачать майбутнє. А про це необхідно говорити ще до весілля. Інакше буде ось така ситуація. На щастя, Шрек просто боявся батьківства, бо не хотів бути поганим батьком. А якби він хотів бути поганим батьком, це велика проблема, яку піднімає саме третій Шрек. Ще в другому ви могли побачити фрази
Хто сказав, що я хочу до вас у сім'ю?
А ти сам, ми ж одружилися.
«Так само ти сказав, що хочеш від мене дітей, бо я їх хотіла, а ти на мені одружився». Ніхто не читає думки. Той факт, що вам тут і зараз гарно, не означає, що ви маєте прожити разом все життя, бо в вас можуть бути кардинально різні погляди на ваше спільне майбутнє. Так само круто фільм показував психологічний прийом від Мерліна.
Ось птах тато кудись полетів. Навіщо він покинув пташеня?
Хо, Прибацаний ти неабияк.
Мені здається, це живий кошмар кожного, хто думає, а чи сходити мені до психолога, але боїться, що його здадуть в дурку. І неймовірно круто спрацювало перетворення осла і кота, що дало можливість по-новому обіграти старі жарти, від яких я теж дуже сильно кайфанув. Але все це вже було на рівні всіх інших мультфільмів. Так само Шрек не здивував і з технічної точки зору. Він зробив неймовірний революційний прорив в техніці, яка дозволила все зробити швидше і більше. Більше живої тканини, більше гарного волосся, швидше генерувались персонажі, які ніде не повторюються, але все це було ще в першому Шреку. Просто в меншій кількості. І творцям доводилось вибудовувати історію так, щоб показувати нам тільки вдалі сторони. А в третій частині вони вже могли гратися як хотіли, але різниці ми, як глядачі, не відчували. Так само критикам не сподобався той факт, що в історії не з'явилося нових цікавих. Ми зібрали 1000 вподобайок. Так ось чому відео у вівторок.
Кажи, чи буде ще одне в п'ятницю?
Я не знаю. Чого б ні?
Ви не розумієте, в п'ятницю може не бути ролика.
Чого б це? В єнота відео по п'ятницям.
Або одне на тиждень.
На тиждень?
Одне.
То ми просто
Перенесли день прем'єри.
І що робити, а? Просто зберемо 1000 лайків. І в кінці тижня буде ролик. Зберемо ще, буде вівторок. Той факт, що в історії не з'явилося нових цікавих персонажів. Ні Арті, ні Мерлін не здивували. До речі, Артура озвучував Джастін Тімберлейк, який під час зйомки фільму зустрічався з Кемерон Діас. Та невже творці це передбачували, коли над її ліжком вішали плакатик сера Джастіна? Ну а Мерліна озвучував один з акторів культового гумористичного шоу Монті Пайтон, з якого в якості данини поваги взяли ось цей жарт з кокосами. Я взагалі це не сприймав як жарт, але той самий актор, що озвучував Мерліна, вирішив подати на них в суд за крадіжку, але так і не подав. Ще критикам не сподобалась музична підбірка. Вони не зрозуміли, нащо тут пісня. Невже тільки через те, що там є слово «дай», тобто смерть? Написав, на мою думку, не найрозумніший критик, бо «живи або помри» ілюструє сцену, в якій король то помирає, то оживає, і це відбувається неодноразово. Мерліна вважали максимально скучним і невдалою пародією на Дамблдора. Цікаво, а Дамблдор їм не був невдалою пародією на Гендальфа? Але максимально крінжовий відгук від критиків – це те, що в Шреку чомусь наддорослий гумор. <laughs> В третьому.
Не в перших двох. Наприклад, їм не сподобався ось цей жарт.
А ти, мій друже, серйозно
Вони б не хотіли пояснювати своїм дітям фразу «Чувак, ти в повній жопі». А ви пісню про «Підтирай і справно моську» слухали в першому Шреку? Люди, що з вами? Я справді не розумію всіх цих заяв, що третій Шрек найгірший у франшизі. Він на тому самому рівні. Просто цей рівень став звичним, а ми хотіли від Шрека розриву шаблонів. Цей мультфільм, як і раніше, такий самий якісний і смішний, чого тільки варті сцени, які вкрав Дісней. Не пам'ятаю, вам вже показував, що в Ральфі один в один взяли сцену з вінчання. Так от, сцену, в якій Артур переконує лиходіїв, що в них є щось хороше і вони там про щось мріють, повторилася у вигляді пісні у Рапунцель. Ну а купа принцес, від яких я просто кайфував. Це фактично те саме, що показали у другому Ральфі. Спочатку вони на релаксі спілкуються, а потім починають проявляти свою силу для вирішення проблеми. Можливо, принцеси здались комусь занадто феміністичними, вони навіть лівчик палять, а це робили жінки в 60-х роках у Америці, роблячи з цього символ свого звільнення. Але мені це було дуже органічно, бо з першої частини принцеса Фіона була надфеміністична. Дуже круто, що вона заразила цим інших дівчат. І те, як по-новому нам показали стьоп над піснею Білосніжки, для мене назавжди залишиться в топі. І я буду любити третій Шрек і вважати його гарним мультфільмом, не дивлячись на думку більшості. Бо відсутність здивування я пережив ще на другій частині. Пишіть в коментарях, як вам цей мультфільм, бо мені здається, не один я отримав задоволення, про що і каже касовий успіх. При бюджеті в 160 мільйонів доларів третій Шрек зібрав 813, став другим найкасовішим мультфільмом DreamWorks. Першим все також залишався другий Шрек, і відкрию вам тайну, жоден інший мультфільм студії так і не зміг побити його рекорд. Я сподіваюся, що мої ролики по дрімам не буде чекати та сама участь, і кожен наступний буде набирати трошечки більше ваших переглядів, лайків і коментарів. Ну а наступний мультфільм буде дуже чорно-жовтим, бо він про бджіл. І поговоримо ми про нього виключно на BuyMeCoffee з тими людьми, які підтримують мене фінансово, за що я вам дуже вдячний. А всі інші будуть чекати, коли огляд Бімуві війде в повний ролик по всім мультам Діснея. А на каналі ми зустрінемося з вами вже з наступною надкрутезною і, напевно, моєю найулюбленішою франшизою Дрімів – Панда Кунг-фу. От як не відмітити вам Румпельштіцхеля, який буде геть не таким в четвертій частині. Про це в мене є теорія, дивіться.